Сьогодні все буде добре, і ми запишемо це відео. Відео наше сьогодні буде про парейдоліку. Якщо простими словами, це коли ми у хмарці бачимо обличчя. Це коли ми в якихось предметах, які нас оточують, бачимо обличчя або людські, або схожі на якісь е, тваринки, або, ну так, здебільшого на щось живе. А наш мозок так працює, що він намагається зробити все, що нам невідомо, відомим і тим самим більш безпечним. І до парейдоліки це, в принципі, нібито не має ніякого відношення, тобто, ну, це не така важлива функція бачити у хмарці <laughs> обличчя, це хмарка не несе ніякої загрози, окрім опадів, <laughs> небезпечних опадів. Тому це просто можна, ну, я це називаю якимись такими е, іграми нашого мозку. Більш якось науково, або що, це можна подивитися в інтернеті. Я не думаю, що тут треба читати якісь лекції про те, як це все працює. Але сьогодні я хотіла поділитися з вами тими малюнками, тими обличчями, які, які я бачу навколо себе. Я зазвичай намагаюся це фіксувати, якось фотографувати і трошки підмалювати, щоб не забути, що я там бачу. Хоча навіть ті картинки, які я п'ять років тому фотографувала, виявилося, що я не забуваю, що я там побачила. І одразу, коли я бачу фотку, я одразу згадую, що саме я там побачила. Інколи буває так, що в тій самій картинці я бачу і щось старе, то що було, і щось нове. І це теж цікаво. А сьогодні покажу вам деякі зі своїх е, робіт. Е, чому називаються роботами? Бо хоч я і не маю художньої освіти, тобто я ніде не займалася так, щоб там малювати, і навіть це можна було б напрацювати просто як навичку, якби я малювала, малювала постійно. Тобто це не про саму навіть освіту, а просто про досвід саме малювання. Але мені з дитинства дуже подобалося малювати, я обожнюю фарби, я обожнюю всі ці олівці, фломастери. В мене дуже добре, е, хочу сказати, малює, але більше, я пам'ятаю, змальовує е, тато. Е, і в дитинстві, коли мені треба було щось в школу нести, е, звичайно, я це казала все в останній момент, приблизно о десятій вечора, що тато на завтра треба щось там, якусь поробку. От, і тато мій, звісно, <laughs> був не дуже задоволений, але все ж таки він сідав і малював. І я просто пам'ятаю ці чудові малюнки, ці чудові якісь такі, ну, це можна назвати навіть арт-поробки, бо одного разу нам треба було таку, як зробити термометр, для того, щоб так от тягнути за стрічечку, і можна було якось, ну, Ніби вивчати температуру. Да? Тут синенький, тут червоненький, якось оце там смикати. І в мене був просто фантастичний такий величезний цей термометр з, це вже з маминих, з маминих цих запасів. Були в мене атласні такі стрічки, червона, з синім, він, ну, він був чудовий. Або тато там намалював якусь там змію, я пам'ятаю, мені треба було для щось. Або якісь там фрукти, я була чи яблучком, чи кимось там я була. Тобто мій тато завжди дуже гарно змальовував і, скоріше за все, це передалося мені від нього. Тобто, змальовую я непогано, <laughs> от, бачите, картинки я бачу, але сьогодні я прошу вас, якщо що, ну, не, не чіплятися до того, там, як це, це технічно зроблено, бо мета цього відео просто показати, що в будь-якій плямі навіть можна побачити якусь історію, можна побачити якісь образи. От, е- погнали. Спочатку я буду показувати вам оригінал, тобто ту плямку, яку я десь побачила, а потім буду показувати, що з цим мені захотілося зробити. Ось ця пляма, яку ви бачите, це злущена шпаклівка в полтавській лікарні десь дев'ять років тому. Я гостювала у Полтаві, і якщо ви були в Полтавському, о, о, як це правильно сказати, музей Опошня, це такий осередок гончарного мистецтва, де зібрані різні вироби з глини, і це якісь скульптури, і посуд, і там, ну, це, це чудове місце, і якщо ви там не були, то обов'язково відвідайте. І коли ми гостювали в цьому чудовому місці, мені стало погано, і мені довелося їхати в лікарню. І мені було дуже сумно, тому що мені довелося замість відпочинку тиждень лишитися в Полтаві, хоча я сама харків'янка, і тобто мені по факту треба було лишитися в іншому місті самій, бо всі мої рідні, вони <laughs> мали повертатися додому, виходити на роботу. І я тиждень, коротше, була сама. І оцей баранець, так, в цій плямці я бачу баранця, був мені розрадою, підтримкою в той момент. Я спеціально, бачите, не наводжу там якось, не вимальовую. Це просто схематично, як я от бачу <laughs> цю плямку. Якщо ми другу плямку приберемо, то буде просто баранець. І так складалося, що ми доволі часто переїздили з квартири в квартиру, і ось на одній з квартир був у нас такий шкаф. Ну, це мій шкаф там, нашої родини, тобто це не був частиною квартири, це мій в такому скандинавському, на, на мій погляд, стилі. Мені дуже хотілося цю шафу, вона дуже приємно пахне деревом, вона, коротше, вона мені дуже подобалася. І вона має таку дуже м- цікаву фактуру, з такими плямами. І от я коли малого заколисувала, там співала йому пісні, так лежала і дивилася постійно ніби на цю шафу і бачила різні штуки. Наприклад, я бачила ось таку пляму. І спочатку вона мені нагадувала персонажа, але я не хочу згадувати цього персонажа, бо він є частиною культури російської, тому, ну, не хочу його згадувати. І мені нагадувало це когось такого, якогось інопланетного. І домальовувати можна це по-різному, і тут, в принципі, видно лише ніби голову, та? Але я домалювала щось таке, що мені захотілося якось ось так, та, домалювати. <laughs> І я лишила, що, бачите, як простір, тобто він, цей лунатик, я його називаю, він десь як, як на луні. І я написала, що це самотній лунатик на луні. Такий він. Це просто схематично, тут не треба якось там прям... Це, знаєте, як от діти, вони малюють і не замислюються про там якусь техніку, ну, звісно, якщо вони вже не ходять в художню школу, хоча, наскільки я знаю, навіть в художніх, от там, коли там ідуть на майстер-клас або в художні школи, то є така тенденція не починати прям дитину вантажити одразу там техніками, там якимось ще знаннями, а просто давати змогу дитині висловлюватися і напрацьовувати оцю просто досвід. А, була ще така там пляма, а, яка мені нагадувала когось такого носатого чи пса, чи вовка. І коли я почала роздивлятися, от нещодавно я сіла, думаю, треба мені якось схематично все ж таки накидати, що, що, що я тут бачу. І якщо ви бачите, тут на, на цьому от дереві, та, є така, як по, ну, така смужечка. І в поєднанні з тим, якою я бачу цю голову, ну, цього е, собакоподібного якогось е, цієї істоти, то мені воно спало як таку дуже, така дуже пряма, та, що це ніби іграшка тотемного вовка. Звісно, що я, ну, е, ну, я не буду прям малювати там якогось дерев'яну іграшку, я намалювала то, як я змогла. І в мене вийшов ось такий вовк. А це, е, ну, хвостик я йому домалювала. От, і зовсім малювати по оцій е, тріщинці я не захотіла, тому що, ну, він був туди дуже закороткий, але якось мені мало ж воно корелюватися з його вушками. Тобто я йому таку все ж таки дубцю домалювала, і хвостик, і він такий гордовитий сидить. Але всі інші елементи я, ну, намагалася якось триматися в візерунках все ж таки дерева. І оці його густі брови, і там, де розміщ... розміщене його око, і ця грудка така пухнаста, воно, в принципі, це все рідні оці от крапочки дерева. От, тому такий в мене тотемний вовк.
Був ще інший варіант, він такий трошки м'якіший, але він не зовсім дотриманий по лініях. От, бачите, такий трошки він, він трошки інакший. Але це теж, от, мені здається, що це, це все ж таки він, той тотемний вовк. Коли ми переїхали у Львів, повернулися за кордону е- і в'їхали в цю квартиру, в якій ми зараз знаходимося, е- тут не ванна, тут є душова кабіна, вона з скляною е- стінкою. І у Львові дуже жорстка вода. Я знаю, що в багатьох регіонах жорстка вода. Якщо чесно, мені здається, що в Харкові теж така вона не сильно м'яка. Єдину м'яку воду, яку я пам'ятаю, це в Полтаві. Там ну прям дуже-дуже м'яко. А, а у Львові вона жорстка, і скільки б там ти не боровся з цими от вапняними такими плямами, хоча, звісно, там їх витираєш <laughs> періодично, вони дуже швидко знову осідають, ну, звичайно, на склі вони дуже будуть помітні. І хоча скло нашої душової кабіни, воно, це не кабіна, це просто як, ну, дверця, там, бо там як мозаїкою зроблена кімнатка. І сама ця скляна поверхня, вона хоч і матова, на ній, коротше, дуже багато лишається оцих от водяних плям, які, на мій погляд, в таких чудернацьких візерунках застигають. І я кожен раз, коли проходжу повз або кидаю погляд, я не можу, знаєте, розбачити те, що я бачу. І я вирішила, що я просто не буду якийсь час чіпати ну, то, що я там бачу. Я там сфотографувала і захотіла це якось намалювати. Бо я побачила щось е, приблизно таке. От зараз я покажу вам е, оригінальний, е, <laughs> оригінальний знімок, і це просто ніби плями, плями на склі. А зараз я вам покажу, е, що я з цими плямами е, захотіла зробити. Ой, зараз, зараз, почекайте, почекайте, в мене все падає. Значить, що я бачу? Я бачу, мені, мабуть, треба якось покласти мікрофон, сподіваюся, вам буде зараз чутно. Я зараз так от причеплю мікрофон сюди на планшетку і буду говорити ось так. О, мене зараз може бути не видно, але я сподіваюся, що вам буде мене чутно. І що я бачу? У плямі, яку ми е, внизу тут бачимо, я бачу таку жабу, ось таким прямо оком. І вона для мене на якомусь такому довгому-довгому човні. І ніби вона веслує. А на першому, ну на ближчому плані, скажімо так, я бачу такий як острівець, і я спеціально лишила їх, ну, сірими, бо для мене вони як тіні. Тобто це не, е, Це ніби тут, тут три постаті, і вони як душі, яких приїхала забирати оця жаба. І якщо казати про якусь там міфологію чи не міфологію, щось там таке, то в нашій міфології, ну я не знаю, як, як там з жабами, але чомусь мені пішла думка більше про азіатську якусь міфологію, азійську, вибачте, і якусь таку більш японську. Чомусь перша думка мені спала про щось там про Японію. Може, через те, як, які лінії у цієї жаби, якась вона така мені, як трошечки от з міядзаківських мультиків, якось так. І я трошки дуже поверхнево подивилася в цьому, в, в Гуглі, і дійсно в них в Японії жаба є водяником, і вона там може бути доброю, може бути злою, тобто там можна розкручувати цілі якісь історії. Я сильно заглиблюватися зараз це не буду, але от моя історія така, що ось ця жаба, яка буде водяником, вона припливла по ці душі. Отут тут три, вони в різній позі стоять, зараз я спробую, а я буду потім привеличити. На задньому фоні для мене, ну я ж кажу, що я не маю художньої освіти, тому мені важко це якось показати було, показала як можу. Що це, бачите, як ніби в тумані, бо це все ніби туман, оці плями. А ця душова кабіна така є, ну, трошки старенька, тут таки вже треба буде, якщо чесно, робити, думаю, ремонт колись. Але мені це на руку, бо це дає більше цікавих візерунків. І це, це як в тумані все. І в тумані ми бачимо якби трошки на, даль, на дальнішому, на більш дальньому плані, такий як незвичний якийсь джунглівий такий ліс. І тут є для мене і хвої, є якісь листячки, листяні такі дерева, а є такі, як навіть великі-великі квітки, які, ну не знаю, якісь такі квітки-мутанти. А на цьому от далі фоні є як в тумані такий образ прямо в, пла... в цих плямах мені як міста з такими вежами, і він туди кудись уходить, туди трошки того заходить вода. Тобто ми розуміємо, що це десь на воді, е- річка може отак от колись туди йде, там місто, тут якісь, може, знаєте, аля заборонені джунглі, заборонений ліс, і отут жаба забирає цих трьох. І цікаво, хто ці три, ці три душі. Це, те, це якісь люди, які чомусь потонули. Може, це якийсь, знаєте, навіть на острівець, може, це їх потонула лодка, я не знаю. Але вони мені отак от в сірому кольорі і лишилися. І, звісно, щоб якби я вміла да, прям малювати, то було прикольно. Я думаю, що це якийсь і туман, і якийсь такий більш темний час доби. І, знову ж таки, от азійські художники, я десь в інстаграмі побачила, наскільки вони вміють малювати ніч. Дійсно, що ти відчуваєш цю ніч в різних кольорах, хтось більш теплих, хтось в таких зелених кольорах. У мене десь є підбірка Е, треба буде в інстаграмі знайти. І я так не, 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 не зможу поки що намалювати, але я думаю, щоб це можна було б якось так теж, ну, тут зобразити. Або навіть туман якось. Але з іншого боку, я ж кажу, що ціль моя е, це просто зафіксувати образ, який в мене пішов, і, можливо, на цьому, на цій основі скласти якусь там історію. Та? Це може бути класною вправою на вигадання якихось нових історій. От. Хм, така жаба. Або рапуха. А наступна картинка – це просто візерунок на дивані. От ми їхали в цю квартиру, тут був диванчик такий, і на ньому дуже такі квіткові, плямисті є ці, ну, принт. І кожен раз, коли я там сину готую їсти, цей диванчик ми поставили на кухні, я постійно там щось в цих принтах бачу. І спочатку я побачила одне обличчя, а потім, коли почала, ну, там щось намагатися домальовувати, я думаю, а чого ж я, як я раніше не бачила ось це друге обличчя? І в мене прям народилася як трошечки, як така історія. От зараз ви бачите цю картинку і здавалося, ну не знаю, може ви вже, вже теж щось побачили, буде цікаво, чи співпаде в нас бачення. Я спеціально не хотіла тобто щось там домальовувати сильно, мені хотілося просто якісь дуже легкі обриси зробити. Я спочатку почала це робити лінером. Лінер – це такий тоненький е, чорний маркер, яким робити класно скетчі, якісь деталі пропрацьовувати, або там графічні якісь робити малюнки. Але він видався мені дуже-дуже, знаєте, якби гру, він гру, згруб, згрубішав, якби з, з, ну, малюнок став такий грубий, і мені якось це не сподобалося, мені захотілося такої якоїсь плавності. І я зробила це просто в олівці. І я сподіваюся, що ви тут вже одразу побачили, що побачила я. Тут нема нічого того, щоб я там прям сильно домальовувала. О, я бачу тут, що я бачу? Я бачу жінку, та, в такому, як, в такій хустці. Бачу в неї навіть на обличчі чи рум'янець. І такі дивні в неї е, емоції, вона, так, знаєте, як по-різному на неї дивлюсь, і по-різному в мені якісь емоції. Вона інколи, мені здається, сумною дивиться кудись в небо, бо я ж кажу, я тут намагалася навіть не сильно домальовувати їй там очі або щось таке. А інколи мені здається, що вона трошки ніби і посміхається, бачите, в неї дуже тонкі губи, і це ніби якась крива усмішка, але мені здається, що це усмішка. І вона якась добра, ця усмішка. А інколи мені здається, що вона трошки якась сумна. І спиною до спини, ніби до неї стоїть, е, мені це здається, теж в хустці, це десь, я, я назвала цю, цю замальовку «Прощання в пустелі». Мені здається, що вони прощаються. Ой, <laughs> Вибачте, це штатив. Мені здається, що вони прощаються. І стоять так ніби, знаєте, ну, не зовсім спина до спини, а так от ніби одним плечем вони один до одного торкаються, а інше їхнє плече кожного. Тобто, от дивіться, вони, скоріш за все, от в, в його праве плече і її ліве плече. Вони торкаються, а між ними, подивіться, ніби вже його е, кинджал ось цей. Зараз я причіплю свій мікрофончик і покажу вам е, ближче, що я думаю. Де моя паличка якась? От, тобто її плече ось тут, його плече ось. Вони торкаються ніби тут, тут плечами для мене. А ті їхні два плечі, вони вже розведені. А між оцими ще скріпленими плечами ніби визирає його меч. Він такий бородатий, в нього тут теж, бачите, щічка, такий ніс, оце в нього така, як... Ем... Я не знаюся на, е, ну, на, скажімо, е, східних якихось е, головних е, ну, уборах, тому я боюсь помилитися, просто скажу, що це, що це, це хустка. І от, і вони отак от для мене як без, без, без слів навіть якось вони прощаються. Таке в нього, дивіться, які подборіддя в нього, тут в нього борода така, ніс, так тіні падають. Тобто це не, майже не домальовано, просто трошечки навела лінії. Прощання в пустелі. І кожен раз, звісно, що коли я дивлюся на цей диван, я не можу їх розбачити, і я, <laughs> ну, я їм теж посміхаюся, коли бачу. Отака історія може теж тут бути, і тут можна теж, теж щось написати, якщо захочеться. Я маю на увазі текст, якусь художню історію. Так, зараз підемо далі. Теж з моїх дуже старих фоток, це ми ще жили у Харкові на одній з квартир, і я, звичайно, звісно, з кожного вечора в нас були е, водні процедури з сином, він був там зовсім маленький пупс, і ванну йому набирала, там ці бульбашки, все. І одного разу, коли дуже багато там іграшок в нього було, і одного разу, коли я вже там, ну, спускала воду, побачила, що він якусь чи іграшку, чи що там нарвав якісь шматочки, і якийсь шматочок чорної чи тканини, чи чого, лежав так у ванні білосніжній, що це скидалося мені на пінгвіна в Антарктиді. Подивіться, бачите? Я не чіпала цей шматочок, він так і лежить. Не треба ніяких інших асоціацій, це, це реально якийсь шматочок тканини, чорний він. А це я он себе фоткаю у цьому, бачите, там злив. <laughs> Я себе фоткаю в інстаграмі теж дуже, коли, ну, у дві тисячі двадцятому році, здається, я викладала, чи двадцять першому, двадцятому.
От, але мені здалося тоді, що це ніхто не бачить, не розуміє, це треба закинути, але не знаю, мені це здається дуже прикольним, і я не хочу це закидати, і це якісь такі історії, які, ну, нехай вони лишаються просто для мене. Так що пінгвін в Антарктиді. У мене ще є різні е, приклади е, таких картинок, але я, мабуть, буду трошечки закінчувати, бо я зможу показувати інші свої якісь знахідки в, в, вже в шортс. Це буде простіше, легше і, і швидше. Але наостанок я б хотіла з вами поділитися ще однією. Е, ну, я навіть можу сказати, що це робота, бо з картинки в мене народилася така творча ідея, яку я реалізувала трошки більше, ніж просто трошечки домалювати. Коли ми були в Німеччині з дитиною як біженці, ми були в Німеччині, а в Німеччині дуже часто, дуже багато всі їздять на а, потягах. Тобто в Німеччині просто сісти на потяг і проїхати десь годину на роботу в інше місто, або просто щоб погуляти, це взагалі норма. І ми каталися просто, ну, по, міс-, по, по сусідніх містах. Ми жили біля Дюссельдорфу, тобто для нас там Дюссельдорф, Кьольн, Бонн. Ми їздили просто, як, знаєте, як, як на маршрутці. І в потягах бувають різні оббивки сидінь. І одного разу ми їхали, і я побачила ось цей яскравий червоно-сірий принт. І я сиділа так от навпроти, і я чітко побачила в одному з, ну, як сказати, фрагментів дівчину. Дівчину, в якої на швидкості розвивається волосся. І я дуже довго хотіла, дуже довго, ну, тобто це вже два роки. Два роки я про це думала, що просто взяти і зробити це реально трошечки <laughs> більш, ну, як відокремити, щоб інші теж побачили цю дівчину. Я хотіла лишити її такою, як вона там була, тобто, ну, не змінювати повністю. Звісно, що я там трошечки домалювала, але зараз я вам покажу от шматочок, дивіться, оцей фрагмент, ось він. Може, ви вже бачите в ньому дівчину. А, а ось, яка вона в мене вийшла. І назвала я це «Кучерява брюнетка <laughs> у червоних стрічках». Ось така робота. І тут навіть не про те, чи бачите ви те саме, чи, чи ні. А, вона дуже цінна для мене, бо це теж як історії, які можна помічати навколо себе.
І що картинки, які ми бачимо навколо себе, це не просто just for fun, як побачив і забув. Це інколи може бути початком якоїсь історії, яку ви можете написати, якщо, наприклад, ви письменник. Або ви можете поєднувати це, поєднувати е, і такі от ілюстрації до своїх якихось, можливо, там книжок вже існуючих, які ви пишете, або якісь історії, або починати щось нове. Або це може бути просто вашим хобі. Це може бути класною грою, якщо ви, наприклад, кудись їдете там, з дитиною, або ви просто кудись подорожуєте та щось бачите. Або коли вам сумно, наприклад, і, знаєте, для мене оці моменти, коли ти бачиш десь в чомусь якусь картинку, якусь історію, це таке трошки повернення в дитинство, це таке трошки повернення не в інфантильність якусь, а в момент того, що дива існують, їх можна помічати, їх можна створювати, і це дає якесь таке відчуття трошки магічного, але по-доброму, по-хорошому, не якесь там магічне мислення. <laughs> От, а чогось такого незвичного в нашому звичному житті. І це інколи дуже підтримує. Ну, це прикольно, це як, як, це як жити серед персонажів, про яких ти не обов'язково маєш прям щось писати, якісь там історії, або щось там якось це настільки прям розвивати. А, але це прикольно, це як інколи як життя в якомусь мультику. <laughs> Поділіться в коментарях, як часто ви помічаєте щось таке навкруги, <laughs> в предметах, в, може, в просторі, в якому ви знаходитесь, на вулиці, в природі. Це буде цікаво, як багато людей щось бачать. І ще цікаво, що ви відчуваєте при цьому. Просто пишіть те, що, що захотілося вам написати, переглянувши це відео. Підписуйтесь на канал і побачимося в нових відео.